І все на світі треба пережити. І кожен фініш це по суті старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Тож веселімось, люденьки на людях, Хай мелем свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Отак як є, а може бути гірше, а може бути зовсім зовсім зле. А поки розум під біди не згіркше, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось люденьки на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях, нічого. Все це винікує смерть. Хай буде все небачене, побачене. Хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.